Привіт, друзі! Директора майданчика, де Сердючка співала російськомовні пісні, оштрафували, а Катерина Павленко з гурту go A почала сольну кар'єру. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і дякую, що ми разом. Директора майданчика у Києві, де виступала Верка Сердючка, оштрафували за порушення мовного законодавства. Як ідеться у постанові Бориспільського місько- міськрайонного суду від одинадцятого липня, на заході було виконано близько двох російськомовних композицій, що, за версією слідства, суперечить чинним обмеженням щодо використання музики держави-агресора. У результаті суд визнав директора комплексу винним у порушенні порядку проведення масових заходів. Чоловік не з'явився на засідання, але і не оскаржив рішення. Станом на двадцять перше липня апеляцію не подали. Згідно з постановою, чоловік має сплатити чотириста двадцять п'ять гривень штрафу та шістсот п'ять гривень судового збору. Нагадаю, що раніше представники артиста категорично заперечили звинувачення, і тоді в команді Вірки Сердючки заявили, що на сцені звучали переважно композиції українською та англійською, а сама співачка традиційно, далі цитую, говорить на своєму локальному діалекті – полтавському суржику. Тобто на зараз конфлікт офіційно вичерпаний. Але питання до вас, друзі, як вам сума штрафу? Що думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Син коміка Андрія Молочного збив людину. Саме це стверджують журналісти. Нагадаю, що Д Т П сталося дев'ятнадцятого липня близько двадцять третьої тридцять. І камера відеоспостереження зафіксувала момент, як автомобіль на великій швидкості мчить вулицею і після цього різко звертає і влітає на тро-, на тротуар, де, е, в той час йшла жінка. До того ж, авто рухалося по зустрічній смузі і врізалося в стіну, а водій хотів, до речі, втекти з місця пригоди, а жінку з важкими травмами госпіталізували. Але, на жаль, медикам не вдалося її врятувати. У крові водія виявили майже два проміли алкоголю, і це майже в дев'ять разів перевищує допустиму норму. Чоловіка затримали, ним виявився співробітник прокуратури Андрій Молочний. Ну і двадцять першого липня у Шевченківському районному суді Києва Молочному обрали запобіжний захід. Справу взяв під особистий контроль генеральний прокурор України Руслан Кравченко. І він особисто очолив сторону обвинувачення і вимагав взяти підозрюваного під варту на шістдесят діб без права внесення застави. Обвинуваченому оголошена підозра за статтею Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху у стані сп'яніння, що спричинило смерть людини.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Та чи дійсно чоловік є сином відомого коміка Андрія Молочного? Справа в тому, що чоловік переїхав до Росії, де продовжує виступати у складі Comedy Club і інколи розповідає про фашистів в Києві і в Україні. Офіційно відомо, що повне ім'я підозрюваного Андрій Андрійович Молочний. Натомість шоумена звати Андрій Сергійович Молочний, так, того, який зараз Comedy Club. Прямий родинний зв'язок не підтверджений, але журналістам вдалося з'ясувати, що молодий прокурор володіє квартирою, в якій зареєстрований саме Андрій Сергійович Молочний. Тобто е, ім'я, прізвище по батькові саме коміка, який зараз в Росії і виступає в Comedy Club. Солістка гурту go a Катерина Павленко розпочала сольну кар'єру. У всякому разі, таке стверджує світський блогер Роман Бутурлайкін. Роман часто знімає відео виступів артистів, і от, власне, у себе в телеграм-каналі він зауважив, що Катерина під час виступу на фестивалі «Атлас» заявила про новий етап кар'єри і вперше презентувала свої нові авторські пісні наживо. До речі, кілька років тому Катерина мені в інтерв'ю «Слава Плюс» говорила про напружені стосунки між учасниками гурту go a, але чи закінчив своє існування гурт, і тепер Павленко буде лише в сольному плаванні, сольним проектом «Монокет», чи все ж таки це паралельні проекти, поки достеменно невідомо. Легендарний рок-музикант Оззі Осборн пішов з життя у віці сімдесят шість років. Про це повідомили його рідні. До речі, ще на початку липня цього року Осборн дав свій останній концерт, і це відбулося в його рідному Бірмінгемі. А тоді він сидів на спеціально облаштованому троні, адже через хворобу Паркінсона він вже не міг стояти. Тоді на концерті артист виконав свої легендарні пісні, і, до речі, тоді концерт став благодійним феноменом. Понад сорок тисяч фанів в залі і майже шість мільйонів онлайн. І вони підтримали збір і зібрали тоді сто сорок мільйонів фунтів на благодійність. Особисте життя Оззі Осборна було яскраве. У статті Т С Н пишуть про те, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році співак одружився зі своєю менеджеркою Шерон Леві. Пара побралася на Гаваях після кількох років стосунків. У шлюбі вони народили трьох дітей – доньок Емі та Кейлі, а також сина Джека. Ну а раніше від першої дружини Тельми Райлі рокер мав ще трьох дітей – Джесіку, Луїса та прийомного сина Еліота. У дві тисячі шістнадцятому році стало відомо, що Оззі Осборн мав тривалий роман із перукаркою. Пізніше Шерон заявила, що всього у нього було щонайменше шість коханок. Серед них росіянка, декілька масажисток з різних країн і навіть їхня особиста кухарка. Щоб викрити зраду з Мішель, наприклад, вона підсипала йому додаткові снодійні у напій, і Оззі під дією цих медикаментів розповів усе. Після шоку і розриву пара пройшла терапію, а Оззі визнав свою проблему А, це була залежність від інтиму. Він сказав, що найбільше шкодує про зраду і пообіцяв більше ніколи не повторювати такого. Ну і Шерон відверто зізналася, що пережила емоційну кризу і навіть спробувала накласти на себе руки, але врешті зберегла родину. Вони оновили обітниці у сімнадцятому році і залишилися разом до кінця. До речі, ще один факт про Озі Осборна. Після початку повномасштабного вторгнення він заявив про підтримку України і навіть прихистив українців у себе вдома. Стан ще однієї легенди погіршується. Це актор Брюс Уілліс. Нагадаю, що він страждає на лобово-скроневу деменцію. За даними The Economist Time, Брюс Уілліс уже не здатен говорити, читати і ходити самостійно. Його стан потребує постійного догляду, як стверджують джерела, Уілліс більше не пам'ятає свого зіркового минулого. сімдесятирічний актор ще у дві тисячі двадцять другому році завершив кар'єру після того, як йому поставили діагноз афазія, а це порушення мовлення через пошкодження мозку, що суттєво вплинуло на його здатність спілкуватися. На початку двадцять третього року його родина повідомила, що стан Брюса Уілліса погіршився. Лікарі діагностували фронтотемпоральну деменцію, що вражає лобову та скроневу частки мозку. Саме ці ділянки відповідають за мовлення, емоції та рухові функції. Актор Віктор Андрієнко, якого ми можемо пам'ятати завдяки шоу «Довгоносиків», пішов з родини на п'ять років. Про це він розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Багато говорили з Віктором про його дитинство в Запоріжжі, який він мав бунтарський характер. Наприклад, одного разу після зауваження в школі він заявив, що йде з цієї школи, і перейшов у вечірню школу. А також Віктор розповів про те, як в дитинстві через лікарів отримав захворювання очей і лише нещодавно це виправив. Крім цього, виявилося, що у легендарного шоу «Довгоносиків» Андрієнко він був там тільки найманим працівником і лише отримував гонорар. Хоча особисто я думав, що він є співзасновником цього шоу. Поговорили з Віктором і про непрості стосунки з сином. Актор до кінця не розповів, що між ними сталося, але більше почуєте, власне, в інтерв'ю «Слава Плюс». Окрім цього, я запитав у Віктора про його звання народного артиста, і виявилося, що він відмовився від звання заслужений артист і відмовився від зірки на Алеї Слави. Ви знаєте, вийшло дуже таке душевне спілкування. Якщо ще не бачили, то посилання на цей випуск є в описі цього відео. Приємного перегляду. До речі, вже в четвер на каналі Слава Дьомін вийде інтерв'ю Слава Плюс з зіркою TikTok Світлана Базаренко з Привозу. Це та сама Свєта з Привозу, яка стала відомою після того, як почала знімати відео зі свого робочого місця, де вона продає рибу. Поговорили зі Світланою про її дитинство, стосунки з батьками, про нинішнє життя і скільки зараз заробляє.
Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити нові випуски. До речі, після бою Олександра Усика на нашому інтерв'ю Слава Плюс з ним і його дружиною Катериною плюс двісті тисяч переглядів. Тому якщо теж не дивилися це інтерв'ю, то ласкаво просимо. Ну і нагадаю, що тут на каналі Слава ПРО двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу. Ну а на каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс. Співак Енлео потрапив під обстріл під час останньої атаки на Київ. Нагадаю, що уламки прилетіли в один з житлових комплексів столиці, і саме в цьому комплексі живе Микита. Артист заявив, що уламки прилетіли в квартиру в сусідньому будинку. Енлео каже, що його помешкання не сильно постраждало, більше постраждала нервова система. Ну а блогерка Анна Алхім зустрілась з солістом гурту The Imagine Dragons Деном Рейнольдсом. Аня розмістила фотку і написала, що вони зі співаком жили в одному готелі в Польщі під час його концерту. Ну і вона не втрималася і у спортзалі підійшла до нього зробити фото. Алхім написала, що це компенсація за всі її страждання і що це було найкраще тренування у її житті. А ще Алхім каже, що рада, що вчить англійську і змогла сказати Дену, що він найкраще, що вона бачила у житті. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Не забувайте, що на каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс, а тут а, виходять новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.